Відтепер інспектор Державтоінспекції при будь-якому порушенні правил дорожнього руху зобов'язаний скласти протокол. Конституційний суд заборонив інспекторам ДАІ штрафувати порушників за перевищення швидкості без складання протоколу про адміністративні правопорушення. Про це йдеться у оприлюдненому рішенні Конституційного суду. Це рішення означає, що при будь-якому порушенні правил дорожнього руху інспектор Державтоінспекції зобов'язаний скласти протокол про порушення і лише на підставі цього документу виносити постанову про притягнення водія до адміністративної відповідальності, сказано у постанові Конституційного суду України. Зокрема, визнано неконституційними частину першу статті сто сорок першої та частину шосту статті двісті п'ятдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Крім того, рекомендовано парламенту привести порядок залучення осіб до адмінвідповідальності за порушення у сфері безпеки дорожнього руху у разі їх фіксації технічними засобами, працюючими в автоматичному режимі, і фото, що мають функції кінозйомки, у відповідність з цим рішенням. Раніше водії притягувалися до адмінвідповідальності на підставі фіксації їх порушення швидкості пристроями, працюючими в автоматичному режимі, зокрема візир. У разі автоматичної фіксації протокол про адмінпорушення не складався, а постанова про порушення виносилась без участі водія.